Ну що, українчик із Каліфорнії на дроті. Привіт вам всім, мої любі українчики. Сьогодні мені один, один охочий покинути Україну прислав відео про те, що відбувалося в Києві, про ті всі руйнування, які там були заподіяні. І ем, що, ми з ним розмовляли просто. Я коли їхав от в цю пору додому, то він мені подзвонив, там в них якраз це все відбувалося. І йому було не до сну, він вирішив скористатися цією нагодою, ну і поговорити. Ну, ми спілкувалися час від часу, там летіли ті шахеди, він час від часу там замовкав, виглядував, куди він там прилітав і, і, і чи пора вже йому там панікувати, ховатися, все таке. Ну, і щоразу Бог милував, його, ну, його не зачепило. Ну, але інших нормально зачепило. Потім українська пропаганда показала в новинах, як е, тільки чоловік залишився в живих, а вся сім'я його була вбита. Ну і показали купу тих всіх руйнувань. А ще за день до того, чи як там, чи може не за день, ну вчора я також дивився ввечері, показували там, навіть в LinkedIn фотки ширили про те, що там е, прилітала якась шрапнель, якісь ті боєголовки вибухали і розліталися частинки, вдарялися об якийсь асфальт. Ну, звичайно, прикро, що так, що так це все відбувається. Але, ну, якого результату хочуть українці цим досягнути? Ну, пропаганда, зрозуміло, вона розказує, вона користується е, тим, що решту світу уявлення немає про те, що в Україні люди закриті, що вони кріпаки, що вони підневільні, що їм не можна нікуди їхати, нікуди покидати країну не можна. І жінки з дітьми сидять по Києвах, і не тільки по Києвах. Тому що, що, мабуть, якусь дуже важливу роботу роблять, але, скоріше всього, просто сидять. Бо чоловіки тут сидять, чоловіків не випускають, чоловіки е, не, нічого не знають про решту світу, вони думають, що це нормально, що це так і має бути. Тут я от слухаю американців також, є от Михаїл Портнов, я дам посилання теж на його канал, то його частенько запитують е, е, теж про цю ситуацію в Україні. І він їм розказує щось на кшталт, от представьте себе, Великая Отечественная війна. І всім сказали, уходіть в Монголію. Що би тоді було з Совєтським Союзом?
Ну, тоді би що було з Радянським Союзом? Те, що з ним потім сталося. Те, що народжено мертвим, воно мусить померти. Ну, про Україну так сказати не можна, бо Україна, вона там телімпається з перемінним успіхом. То самостійна, то не самостійна. Але ніколи нічого з того не виходить. Тобто вона попадає, вона попадає або під, під одну окупацію, або під іншу війну. Так було століття назад, так воно і зараз є. І найбільша проблема України – це те, що українці не знають, що з цією Україною робити. Їм здається, що їм хтось має допомогти і зовні це зробити. Що вони от звичайні люди, в інших людей, в інших країнах інші уряди, не такі крадії, не такі політики, як у нас. Треба поміняти політиків, і все там у нас буде добре. Ну, політиків то можна поміняти, але де ж їх взяти? Вони ж самі від вогкості не візьмуться. Політики, вони ж не, не присилаються там якимось іншопланетним урядом чи якимись е, таємними організаціями з іншої частини планети. Вони ж тут, місцеві, вони тільки з місцевих і з'являються, тому що, ну, кому прийде в голову піти захоплювати якусь чужу країну? Тільки Росії хіба. Вони своєю не знають, що робити. І їм ще Україна познадобилася. Бо величі їм подавай. Хоча, якщо так розібратися, то ем, це просто наступна стадія, е, коли е, Путін, він здобув владу в країні. Сталін теж здобув владу. Як подивитися в історію там, минулого століття, то що було? Всі ці новоспечені імператори, які вирішили, що вони тепер будуть правити вічно, чи вони ж займалися тим, що шукали формулу вічного життя. Там за часів Сталіна, той Скліфосовський, чи хто там був, якийсь кров переливав від молодих людей собі, чим тоді ви нічого не, не знали про те, що є ще резус-фактор. Бо кров з негативним резусом можна підливати в позитивний резус, а, на, а навпаки ні. І воно все нормально працювало, аж поки не стався такий казус. Потім пізніше виявили це все. Ну, але той експериментатор гякнувся. А, а Сталін на нього покладав великі надії, що він йому зробить вічне життя, чи продовжить його там не знати до скількох.
Так що от така фігня із людьми траплялася. Ну, а у правителів дум... зараз інші нові механізми. Зараз, коли відкрите клонування, коли ем, маячать на горизонті там якесь вирощування органів, про трансплантацію вже ні, і говорити нічого, тут вже всі в курсі, що ця фігня працює, що хірурги то успішно роблять. Залишилося тільки навчитись пересаджувати голову з одного тіла на інше. Оце буде прорив. І, і я не здивуюся, якщо там пізніше виявиться, що саме цим займаються путінські лікарі, що вони там намагаються поставити на цій війні експерименти. Там, давайте мені сотню нових тіл на наступний тиждень. Буду пересаджувати голови з одного тіла на інше. А ще мені знайдіть там однояйцевих близнюків, для того, щоб можна було в перспективі, якщо зараз іще немає, там виростити Путіну клона в якомусь там анабіозі, так як оцей вагітні жінки з простріленою головою чи і з мертвим мозком продовжують вирощувати той плід у собі, в своєму тілі. Тут по Америках. Ще десь там по Ізраїлях було, якщо я не помиляюся, там з десяток років назад, коли там жінка з простріленою головою на сьомому місяці, їй підтримували е, штучне життя в її тілі, поки той плід не народився. Поки не можна було його звідти екстрагувати. Так що прості люди там зайняті своїми звичайними справами. Вони думають про якусь сім'ю, про дітей, що їм треба сім'я, що треба якесь наступне покоління, треба діточок. Ну, а у Путіна там інші розваги в голові. У Зеленського теж свої розваги. Там Зеленського тільки проблеми, бо він тої Леночки своєї не, не зміг позбутися. Може, навіть і причин немає, бо та Леночка в нього кмітлива і виглядає не, не, не зле. А у Путіна історія інша. Він там набавився в цю всю фігню вишикувати там нових незайманих, може займаних якихось дівчат, там якусь сотню, щоб на вечір, щоб ні одна фрикція не була в ту саму.
Всунув, винув в наступне конвейер. Бо е, жінок він там собі е, теж на, поназаводив. Він там тільки з першою одружувався, а з наступними ніяких шлюбів там не укладав. Познаходив собі там нормальних тих кабаєвих, хороший біоматеріал для того, щоб його продовжувати. Тому чим там той Путін займається, ну, включіть фантазію. Просто у звичайних людей ця фантазія така дуже проста. Якось я слухав інтерв'ю одного програміста, першого там, мабуть, в Радянському Союзі. Він розказував, там був, був такий бородатий чувак з Білорусі, там ай ті Борода канал називався. І той перший радянський програміст, якому було там, не знаю, вісімдесят чи вісімдесят років на той момент, коли він інтерв'ю давав, ну, той Борода його розпитував, ну, він всім задає питання, що би він там змінив в своєму житті, якщо б зараз йому знову було там двадцять чи щось таке. Чи що би він там порадив собі вісімнадцятирічному. І в того дідугана був епізод, коли там е, йому пропонували е, роботу в іншому місті, і е, от він там квартиру би отримав, якби переїхав. Чи щось таке. Ну, тобто він думав, що треба було погоджуватись на ту квартиру, щоб йому дали. Тобто, знаючи зараз про те, якими мільйонами, мільярдами ці всі хлопці, які там програмували, обзавелися, єдине, що він зміг пригадати, це оту квартиру, яку він чомусь посоромився отримувати. Я достеменно подій не пам'ятаю, ну, отакі от примітивні людей мрії. Ну, а Вови Путіна зовсім інакші мрії. Тому і з фантазією в нього дуже добре. В нього було багато часу для того, щоб це все нафантазувати. Скільки би там на нього не накидували, що він там син уборщиці і вахтера. Ну, цю херню він змінити не може. Ну, але зі своїм життям він багато змін зробив, а тепер е, не зупиняється вже і далі. Ні на чому. Для нього немає ніяких обмежень. А люди сподіваються, що в політиків є там якась совість. Це... Та нема в політиків ніякої совісті. Закрити кордони, дивитися, як жінки і діти там під завалами гинуть, і показувати це всьому світу. Ось що в них в голові. Тому я особисто великої різниці не бачу. Типу, в сортах лайна розбиратися немає сенсу.
Ну, і вам те саме рекомендую. Там якось собі пояснювати, хто тут добрий, хто поганий. Погані ті люди, котрі не дають вам розвиватися. При умові, що вам той розвиток потрібен, що ви прагнете якогось кращого життя і щось для цього робите. Тому, тому що те, що відбувається зараз, ну, коли тобі там двадцять років, ну, тебе часу не було це зрозуміти, бо ти ріс просто в цьому, ну, в цьому лайні навколо. Ну, і ти не помічав його запаху. А той, хто за життя встиг занюхнути якогось запаху квітів, яке на цьому лайні виросло, таке теж буває. Ну, то той вже не хотів більше повертатися до цих, до тих умов, до цього середнього, що зараз там є. Ну, підліткам і там до двадцяти п'яти років вони там дають з якихось причин роздивитися. Подивитися на то все. Мабуть, для того, щоб в жінок була надія, щоб вони притримували тих дітей і не тікали з ними по закордонах. Думали, що ця війна колись закінчиться і їхніх діточок воно не зачепить. А решта діточок підростуть і вони не будуть знати, що можна якось інакше, що є якесь життя інакше, ніж за тим парканом, колючкою. Теж тако можуть тихенько посидіти, бо, бо все здається дуже складно. А тим часом, ну, люди гинуть. І за цих мертвих хочуть виторгувати. Хочуть виторгувати суспільну думку по закордонах, бо знають, що людей по закордонах, ну, вони, вони ж не знають е, всієї картини. Їм же ж в голову не прийде, що там таке може бути в тій Україні. Вони не розуміють, чому там люди живуть. Тобто у американців, американцям доступний весь світ. Їм подекуди не треба нікуди виїжджати. Але грошей в них вистачить на все, що завгодно. Тобто той, хто обзавівся житлом тут, по Америках, він легко буде жити, доживати там свою пенсію, вибере будь-яку країну. Там якусь Іспанію, Португалію, Болгарію. Хто, хто яку завгодно, хто яку захоче, кому що подобається. Там якийсь Таїланд. Таїланд – це тільки мрія для тих хлопчиків, які не можуть в інакший спосіб знайти собі, щоб в них жінки були в їхньому житті. Ті десь переїжджають по Таїландах.
Бо нормальні пацики звалюють на Гаваї. Там куди краще, ніж в Таїланді. При умові, що в тебе в кишенях є купюри, а не ти там просто працював, скільки тобі сказали, і отримав за то, скільки, отри... скільки дали. Так що, що, висновки такі. Те, що відбувається в Україні, це просто мерзенно. Це не то, що якесь дно. Я навіть не знаю, як його описати. Це якесь людоїдство. Саме справжнє, що там відбувається. І люди не мають мрій. Так що робіть висновки, обзаводьтеся мріями, такими сміливими мріями, не просто там якусь квартиру, а справжнє щасливе життя з, райне, з гарним краєвидом і з щасливими людьми навколо себе. Тому що українчики – це дуже хороший народ. Особливо ті, котрі вирвуться і самостійно. Їх кругом люблять, і, і весь світ стане кращим в тих місцях, де вони з'являться. Так що робімо Україну масштабом на всю планету. Чим більше українчиків буде поза кордонах, тим українськішою стане планета, тим щасливішим буде весь світ. Так що успіху всім, давайтеся знати вже з цього боку кордону, що я.